Про головне події в Харкові та області 12 грудня. ЮНЕСКО зреагувало на обстріл росіянами Держпрому. Комітет ЮНЕСКО вирішив в екстреному порядку застосувати механізм спеціального моніторингу щодо пошкодженої пам'ятки архітектури в Харкові. Таке рішення ухвалили в перший день роботи комітету із захисту культурних цінностей у випадку збройного конфлікту. Про це інформує Міністерство культури та стратегічних комунікацій України. За даними Мінкульту, Україна стане першою країною, де застосують такий механізм. Це дозволить належним чином зафіксувати пошкодження Держпрому та скоординувати заходи з його відновлення. Висновки за наслідками моніторингу передадуть Міжнародному кримінальному суду. Є допомога від шахраїв. Майже на 100 тисяч гривень ошукали громадян України кіберзлочинці. Схему викрили та припинили поліціянти Харківщини. Більшість потерпілих із Харківської та Донецької областей, повідомили у відділі комунікації ГУ Нацполіції. Шахраї розповсюджували в соцмережах і через Google рекламу щодо можливості оформити єДопомогу. Натискаючи на посилання, юзери потрапляли на фішинговий сайт. Там найбільш довірливі громадяни вводили персональні дані, що містять банківську таємницю. Так, шахраї отримували повний доступ до інтернет-банкінгу та банківських рахунків потерпілих і перераховували собі їхні гроші. Про підозру в організації цього шахрайства та участі у ньому повідомили трьом парубкам із Олександрії, Рівненської та Тернопільської областей. Зараз шукають ймовірних інших фігурантів та потерпілих. До 3 років за ґратами засудили колишню чиновницю з Борової. До вторгнення вона була заступницею селищного голови, а за окупантів очолила місцеву школу номер 1. Там колаборантка впроваджувала російську систему освіти мовою окупанта та п'ятибальну систему. Під час деокупації жінка втекла із загарбниками. Судили її заочно та зараз розшукують. До Харкова днями прибуде легендарний футбольний трофей «Золотий м'яч». Цю нагороду як найкращий футболіст року 2 десятиліття тому отримав Андрій Шевченко. Із нагоди ювілею події Укрзалізниця проводить турне трофею по країні. У Харкові м'яч перебуватиме 18 грудня з 12:30 до 18:30. Побачити його можна буде на центральному вокзалі. У разі тривоги захід відбудеться в безпечному просторі. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.